Слава Україні, українські орхолюби! Щиро сердечно дякую усім, хто мені в особисті, в інет-мережах пише, де я зникла. Ой, захворіли ми добряче, вже другий місяць пішов. Але давайте не про мої болячки, бо негативу і так вдосталь, бо війна, геноцид України, і у багатьох моїх знайомих, на жаль, загинули діти. Дуже важко і дуже боляче реагувати на усі наші новини. І тут, бігаючи між аптеками, я все ж таки трішечки відзняла для орхопозитиву вам неймовірну красу. Тому запрошую сьогодні відвідати аж два магазини у Луцьку. І розпочнемо з вами із магазинчику на проспекті Грушевського. 23А, FloraButik він називається. Тому давайте до нього завітаємо, адже тут завозик орхідейок. І погляньте, яку неймовірну красу привезли. Ось ці орхідейки перед вами по 600 гривень. Вони на дві гілочки. Ось такий неймовірної краси бігліпчик а-ля Джамбалейла. Правда ж? Бо дуже його нагадує. І я вам по секрету скажу, що дві штучки в наявності. Посиланнячко внизу я залишу у описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі, щоб ви змогли зайти і поспілкуватись із продавцями, взнати всі детальки. А я ж вам продовжую показувати красу. Виймати кожну орхідейку, на жаль, не маю можливості, тому ми з вами ось так акуратненько подивимось асортимент. Ось ця красуня неймовірна. Вона тут близенько була, тому я її дістала, щоб вам показати. Коренева в переважній більшості орхідейок у всіх дуже хороша. Погляньте на губу. Не знаю, хто це, але краса неземна. Дуже ефектна. Ось тут також ось така красуня. Її панянки з двох боків затисли, тепленько їй там. Сурсонг в наявності неймовірної краси орхідеї, яку ми добряче знаємо, адже це вже орхокласика. Теж хорошої якості. Ось тут хочу ще вам показати. Так, давайте ось так поглянемо. Погляньте, також доволі цікавенька, правда ж? Винозничок, але такий цікавенький винозничок. Так, дуже багато різноманітних бускових паняночок ось такого плану.
Білосніжні кралечки, вони також різноманітні є, адже губки у них різні. Ще ось така бускова. Так, давайте тут поглянемо. Справа, бачите, вгорі така лимонна, щось а-ля драгон, але більш лимонніша. Ой, який красивий бігліпчик є. Так, ось та друга а-ля Джамбалейла. Також тут. Не забувайте робити скріни, якщо вам сподобалась якась орхідейка, і ще раз вибачайте, не маю можливості дістати і кожну показати. Це вже вам зроблять таку <laughs> дуже хорошу послугу продавці. Радліпчик у нас ще ось така є красуня. Венозна, але погляньте, яка губа цікавенька. Дуже красива, така миловидна паняночка, бачите? Не простенька венозна, а така з родзиночкою. Так, тут ще такий бігліпчик а-ля вентилятор. З рожевими щічками, немов зашарівся. Ой, ну, звичайно, тут же ж кралечок багато. А ось ці орхідейки по 550 гривень, вони на одну гілочку, серед них рецезамчик, ось така білосніжна. Тут також, бачите, обнімашки з бігліпчиком білосніжним. І поруч ось такий ще бігліпчик крутезний, а-ля Моушен. Ну, слухайте, завозик сьогодні дуже цікавий. Ось ця на Анну подібна, правда ж? Без мутації, з білосніжною губою, а тут ось поруч є така сама, але з жовтенькою губою. Сестрички. Тут також цікавенька. Щось нагадує compilation, адже білосніжна губа і щось трішечки рожевого шоколаду в ній наміксовано. По-своєму граційна і така стихійна, пристрасна, цікава орхідейка. Ось ця бускова з жовтенькою губою. Ага, я зрозуміла. Отже, в переважній більшості кожна кралечка є в подвійному варіанті. Ну і тут погляньте, можливо, хтось шукає на оціночці 350 гривень від квітулечка Пелор Паваротті. Якість, як на мене, дуже хороша, хороша коренева шия, все супер. Лише наголосіть продавцям, нехай просушуть як перед відправочкою. Якщо ви не з Луцька. Звичайно, лучанам дуже комфортно під'їхати та обрати свою кралочку, але ось вам сторіночка в інстаграмі, посиланнячко залишу внизу, а ми з вами мандруємо далі. Адже ми вже знаходимося з вами в Новій Лінії на вулиці Шевченка, 13Б. Це також у місті Луцьку. Тут невеличкий завозик орхідейок і теж є дуже-дуже цікавезні красуні.
Бодай погляньте на ось цю красуню. Давненько я її не бачила. Манхеттен. Крутезна, дуже крутезна орхідейка, стандарт. Завжди полюбляє добряче поквітувати. Єдине, ой, як в переважній більшості всі орхідеї зараз, які б вони не були в шикарному стані, з прекрасною кореневою, все одно можуть вдома те коріннячко з желеподібним робити, трішечки нам проблеми створювати. Ну, буває й таке, але ж яка розкішна орхідея. Ух, ті козацькі вуса, до речі, вартують 499 гривень. Дуже-дуже полюбляю я Манхеттен, не знаю, як ви. Мені вона така вже цікавенька, крапунчаста краля. Також в наявності є папужки, папужок 2 чи 3 штучки. І також вони дуже манливі. Зараз здебільшого привозять ось цей червонуватий сплешик, а інколи можна зустріти навіть фіолетовий. І хоч вони у торфі, у них непогана коренева без желеподібних. Ще ось така є красуня дюрбан. Також розкішна. Тут єдина механічна травма, зверху зламаний квітконосик. Але ця орхідейка абсолютно без вибріків. І ще як бонус-приз. Бачите? <laughs> Аля базилік. Тільки не вздумайте їсти, я жартую, це не базилік. Але тандем дуже хороший. Неймовірної краси ще є ось така краля. Погляньте. Ух, яка вона вживу манлива, рожева, туманна, з дуже контрастною теплою губою. Дуже розкішна орхідейка стандарт, також вона посаджена в торф і у неї непогана коренева. Не бійтесь торфяні субстрати. Міра Флора також в наявності. Ой, така тепленька красуня з цією малиновою помадною губою. Також можемо її вже сміливо віднести до орхокласики і погляньте, вже набубнявіли пуп'янки у неї. І тут теж бонус-приз а-ля базилік. <laughs> Кулінарні сьогодні такі подарунки в орхідей. Трішечки желеподібних, нічого страшного. Ось така ще є. Ця дуже крупноквіткова, з розкішним Бурячково-багряним кольором, насиченим. Ох, яка ж вона цікавезна. А колір який смачний. Ех. Тут також без проблем коренева прекрасна у неї. Погляньте. Ух, по 499 гривень. Ще ось такі є з попереднього завозику орхідейки. Як бачите, ми з вами так швиденько поглянемо, бо вже відквітають. Якість квітів, звичайно, не є ідеальною, але якщо ви шукаєте якусь із них паняночку, майте на увазі, ось тут вони є. По 589 гривень свіжесенькі привезли ось такі красуні. Ця така а-ля Вашингтон, правда ж? Ще ось така є жовтенька, дуже красива. Тут у нас веснянки рожеві по 759 гривень. Давайте поглянемо. Кімоно. Без мутації, але полюбляє поквітувати він в домашньому. Егегей. І колір я його теж також полюбляю дуже-дуже. Давайте поглянемо коренева. Ну, за такі кошти, звичайно, коренева хороша. Ось така є ще бускова панянка, темна, насичена, розкішна. Тут єдине від шиї жовтій листочок, майте на увазі, коренева хороша. Нарбона в наявності на дві гілочки, розкішна. Ой, помадна орхідейка у всіх відношеннях. Погляньте, яка ж вона красуня. Так, коренева у неї, ну що додати, ідеальна. І папушки є на дві гілочки. Також ідеальний стан. Тут вже як бонус-приз а-ля петрушка <laughs> в горшечку. Ой, Антоль Сторіс. Дуже розкішний бігліп. Я не знаю, як на вас він впливає, а ось у мене він дуже такі теплі, яскраві асоціації викликає, адже щось перегукується навіть з святами новорічними. Ой, я вже тут милуюсь кореневою. Ну, люблю я цей сорт, не знаю, як ви. Я, на жаль, не маю його. А не маю я його того, що я дуже-дуже хочу метеличка. Мені графиню нагадує. Знаєте, така також дуже таємнича орхідея. Манлива. Ух, магічна. І все ж таки вона доволі граційна, непроста. Тому графиня. Погляньте, яка губа.
Магія, магія, коренева прекрасна. Навіть желеподібних немає. Також є ще кімоно. Можливо, хтось шукає з лучан, майте на увазі, от якраз сьогодні вибір кімоно прекрасний. Ще одна мірафлора, тому обрати свою також є з чого. Ще ось тут також цікавенька, ось така. Венозно-сітчаста, але вона така легка. Камера її трішечки робить важкою, а насправді вживу вона доволі легка, свіжа, красива орхідея. Коренева ось така у неї. В принципі, сьогодні кореневі дуже тішать. У всіх причому. По 499 гривень давайте поглянемо, адже колір ось цієї панянки дуже-дуже манить. На жаль, камера його не передає. Фуксія така конкретна, насичена, дуже манлива. А ще ж габарити самої квітки дуже вражаючі. Тут декілька желеподібних є корінчиків. Ой, ще цю взяла до рук, бо, знаєте, дуже цікавенька орхідейка. На жаль, камера її трішечки спрощує, а вживу вона дуже-дуже ефектна і коренева у неї вражаюча. Ох, а це ж діамантове небо, одне однісіньке. Можливо, хтось з лучан шукає якраз діамантове небо, майте на увазі, є в наявності. Стан прекрасний, погляньте. Ну, що тут ще хотіти? Хороша орхідейка. Білосніжні кралі. Також вибір колосальний, величезний, в принципі, як завжди. Ще є Карибська мрія, також в дуже хорошому стані. Яка ж вона красива. Ух, орхокласика. Розетка розкішна, листова, чистенька. Дуже-дуже гарна. І коренева з одного боку взагалі повен горщик, якого я віднайшла бігліпа красивезного, магічного, рожевого. Аля Барбі, погляньте. Крупноквітковий, яка цікава форма губи. Дуже-дуже гарний. Аля сакура, правда ж? Ще є у нас Тамара, Болонья. Також тут колір тепленький, позитивний. Контрастна губа у неї. Дуже красива. Давайте поглянемо стан. Ух, і тут коренева хороша. Трішечки мокрі приїхали, ну, буває.
Ух, а тут у нас крапунчаста красуня. Знаєте, якось буває так частенько їх завозять, а буває, що ось так і вибір маленький. Тут коріннячка небагато. Так, це у нас хтось з голдіонів. З попереднього завозику, бо вже, як бачимо, грибочок підсів, переквітає, певне. Хоча бачу, що привезена. Ну, можливо, така приїхала. Ще ось така є краля. Street Spirit. Це точно вона. Ой, ефектна орхідейка в стандарті. Також крупноквіткова. З леопардовими вставочками. Модниця. Так, хороша в неї коренева також. Ой, якщо я не помиляюсь, це ж тропікоцелот, правда ж? Вже рік я його не бачила. Ще є подібна орхідейка. Красива. Ох-ох-ох. Оце завозик сьогодні, так? Так, з цього боку ми з вами подивилися орхідейки. Давайте далі поглянемо, що у нас тут. Ага, у нас тут оціночка. Оціночку детально я вам показувати не буду, адже стан у кожної орхідейки різний. Є орхідейки, повірте, від квітульки геть ідеальні, а є під знаком питання. Серед них є ще ось такі. Погляньте. У якої краси неземної це бігліп. Дуже-дуже він мені подобається, переслідує він мене. Наперед скажу, ну не взяла я його. Ой, аптека зараз в пріоритеті. А так би взяла. Погляньте. Ну, декілька желеподібних є, але весною би почав би нарощувати коріння. Як бачите, оцінка також в різну ціну і стан різний. Ціни вам показую ось так, заради цікавості, щоб ви орієнтувались, як які в якому місці. Ой, давайте ще цю глянемо, тут поруч стоїть. Ну, непогана коренева. І білосніжні красуні, які є, ох, як вони полюблять в домашньому поквітувати. Дуже-дуже я полюбляю білосніжні орхідейки.
Прекрасна коренева. Зняті листочки лишень. Тут ще є ферарочка на оціночці, бо я вам показувала попередні рази. Ох, скільки їх багатенько було. Оця залишилась, оцінили її. Так, тут ось такі всі красуні. В принципі, якщо зайти, повірте, якусь красуню можна й обрати. Не знаю, як квітує ця панянка, але сюрприз комусь дістанеться. Щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за сьогоднішню орхопрогулянку. Сьогодні ми з вами завітали до двох крамничок міста Луцька. Позитиву вам, здоров'я і всього найкращого. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!